Прошу, пане Андрію, розкажіть, будь ласка, про відмінність бандури і кобзи.
Я над цим питанням застановився досить давно і постарався підійти до того трошки інакше, як інші дивилися. Деякі дивилися на це питання з погляду етимології, звідки походить це слово, звідки походить слово бандура, звідки походить слово кобза і так далі. І це питання власне дуже легко на нього відповісти. Етимологія і слова бандура, і слова кобза досить ясні, і тут нема так дуже про що сперечатися. Питання, яке мене цікавило, є попросту, чим відрізняються формою і функцією один і другий інструмент. Мені видається, що просто підійти до того питання, добре, почнімо від початку. Тобто, коли ми знаходимо перший раз інструмент такого типу, або сама бандура, кобза, або щось, з чого могла би розвинутися бандура, кобза. Тип інструментів з довгою шийкою і резонатором, і струнами вздовж цієї шийки є відомі по цілій Євразії, починаючи від Японії, через Китай, Індію, арабський підконтинент, пізніше навіть в давньому Єгипті і так далі по цілому Середземному морі. Скрізь маємо різні інструменти того типу. Що дає нам в різних видах, розуміється, або гітару, або мандоліну, або скрипку, або віолончель і так далі, бо все ж таки вони мають всі те спільне, що є резонатор і є шийка, вздовж якої протягнуті струни. Тепер, якщо шукати за якимись началами в Україні, то найдавніший документ якогось інструменту, бо самого інструменту, ми маємо найдавніші інструменти, може, з 18 століття. Але найдавніший інструмент, з якого могла би розвинутися бандура і кобза, то знаходимо тут у Києві, в Софійському соборі, де на сходовій клітці, де ми маємо зображені різні скоморохи, маємо образи скоморохів, музикантів, танцюристів. Там бачимо, між іншими, інструмент, де, власне, чоловік тримає під кутом до свого тіла інструмент, який має певну кількість струн. Я бачу цей фреск на власні очі, я не міг відчитати там докладно. Хоткевич пише, що там, мовляв, три струни. Ну, добре, що просто є струни вздовж шиї. І видно, що він, музикант, притискає лівою рукою ті струни, щоб добути відповідний тон, а правою вдаряє по струнах, чи гладить, чи що там, чи щипає, щоб добути відповідний звук.
Це найстарший документ, що ми маємо, значить, після 1037 року, коли Софія збудована. І це найдавніше з чогось, з чого могла би розвинутися бандура і кобза. Розуміється, знову, той тип інструменту, як я казав, ми маємо по цілій Євразії. Ми маємо різні приклади. Отже, і навіть є дискусія, чи ці музиканти, які зображені в Софійському соборі, чи це місцеві музиканти, чи це, можливо, візантійські музиканти. Бо все ж таки Софію декоровано під керівництвом грецьких майстрів, бо написи, скажімо, є по-грецькому, часом дуже цікаво, неграматичні, але виконавці, по всій ймовірності, були місцеві поляни, які будували цей храм. Справа йде далі. Ми маємо різні історичні документи, але мені видається, що як нам говорять, скажімо, про якогось чурила, бандуриста, що був на дворі такого-то польського короля, я боюся, чи письменник, чи дослідник, скажімо, у 19-20 столітті уживає модерну назву на якийсь інструмент із старовини і, сказати, кидається взад. Отже, тому я дивлюся, де можливо, на різні зображення, на картини, на образи. Маємо, між іншими, власне, десь вже з козацької доби, на одному панегірику, маємо так званий Олімп. Значить, там маємо різних богів і так далі. Але є також різні музиканти. І серед них досить багато людей, тих музикантів, грають на інструменті, що має круглий або майже овальний корпус і шийку, вздовж якої, очевидно, протягнуті струни, які притискають лівою рукою, щоб видобути відповідний тон, і правою рукою шипають чи вдаряють, чи що там. Як цей інструмент називається, ми не знаємо, бо ми не маємо документу з тих часів, де ми маємо, скажімо, картину і сказано, що це є такий-то інструмент. Так що це є наші здогади. Пізніше Хоткевич припускає, що це сталося в XVI столітті, на тому інструменті додають приструнки. І їх число росте. І маємо знову образи із передовсім 19 століття різних козаків-мамаїв. Є декілька лише з 18 століття тих образів, де бачимо музикантів, що грають, власне, на такому інструменті, форми прерізні, але зазвичай вони там мають тільки струни вздовж шийки, але на деяких ми бачимо також приструнки. Більше козаків мають інструменти, я їх не називаю, котрий це інструмент тим часом, що мають тільки струни вздовж шийки, а не на корпусі. Але з часом, і ми це бачимо в 19 столітті, число приструнків зростає і зростає і зростає. Далі йдуть намагання, значить, найдавнішу Найдавніший інструмент, що ми маємо такого типу, є з 1740 року, який зберігається в Петербурзі. Це бандура Недбайла, так її називають. Тепер виникає питання. Добре, що є кобза, що є бандура? Котре є кобза, котре є бандура? Надійних, таких однозначних доказів нам трошки тяжко шукати. Але Олександр Рігельман, який написав своє літописне повістування о Малій Росії, що появилося вже після його смерті в ранньому 19 столітті, він каже, що ці українці мають різні музичні інструменти, такі і такі, називає низку їх, в тому числі і бандура. А потім каже, а сільські є теж на такому інструменті, на кобзі і в дужках род бандури. Добре, значить, тут ми маємо свідчення, очевидно, з кінця XVIII століття, що бандура і кобза є споріднені інструменти, але вони інакші. Рігельман, на жаль, не каже, на чому полягала різниця між кобзою і бандурою. Хіба та різниця, що на бандурі грали по містах, а на кобзі в селах. Добре, знову, в чому та різниця є? В тій праці є дуже багато дуже вартісних ілюстрацій Калинського, в тому числі, власне, козаки, що розважаються. І один грає якраз на інструменті, що має, скажімо собі, 6 басків вздовж грифу і 6 прис. Тепер, в 19 столітті, до якоїсь міри плутаються ці дві назви, що вони стають до якоїсь міри синонімами. Чи це дослідники, різні учені, що не дивилися критично, хто як називає свій інструмент, може наплутали, може бути, де ми маємо дуже надійний документ, це є праця Миколи Лисенка про Остапа Вересая, який вважався довгими роками, що це був останній кобзар. Але, здається мені, що я читав ту працю, значить в українському перекладі, бо оригінал появився російською мовою, що, здається, навіть сам Вересай назвав свій інструмент бандура. Або, принаймні, Лисенко його так називає. Лисенка є плутанина, що він уживає і ту, і ту назву. Отже, і це пізніше стає, що поступово ускладнюється, щораз то більше плутанини, що кобза і бандура стають то саме. Пізніше кобза начебто зникає. Але що була кобза?
Лишається питання відкрите. Тим часом бандура сама проходить дуже цікаву еволюцію. Перша еволюція Хоткевичева, що він робить, здавалося, є контрдокази, першу асиметричну бандуру, що шийка посунена круто на бік, щоб розширити можливість місця для приструнків, щоб їх можна було ще більше і більше і більше. Ну, тоді в ХХ столітті буйна еволюція, часом і фантастичних бандур, з таким і з іншим діапазоном, і з числом струн, аж, по-моєму, в 980-х роках або 990-х роках, ні, в 80-х роках, ясно, Володимир Кушпет взяв опис Лисенків опис інструменту Вересая і каже: добре, відтворім точно цей інструмент, на якому грав Вересай. Лисенко досить докладно описує стиль, спосіб гри, як він грає і що він котрою рукою виконує. Отже, стає ясно, що Вересай притискає баски, щоб добути інший тон, але використовує і баски для мелодії, і приструнки для мелодії. Отже, є така річ. Ну і Кушпет взявся за цю роботу і розв'язує це. Тим часом, тепер вернімося кілька років назад, як ви знаєте краще від мене, що була низка оркестрів народних інструментів, і дуже часто там домінували різні балалайки або спорідні інструменти, домри, розуміється, гармошка чи баян. І пам'ятаю, що одного разу я слухав якусь радіопередачу в Америці, і та передавав, що буде якась там якась музика литовська. Ну, мені цікаво було просто чути, як ті литовські інструменти звучать. Мелодія, може, литовська, а звук інструментів точно той самий, що ансамбль П'ятницького, чи Верьовки, чи щось іншого. Одноманітний, сказати, общесоюзний стандарт. І ті самі інструменти. Пізніше людям, мабуть, у 70-х роках стало вже неловко, що от українці і будь-яка інша національність Радянського Союзу в оркестрах своїх народних інструментах використовують властиво лише ті самі общесоюзні інструменти. Тоді давай якось рятувати ситуацію. І такий професор Прокопенко, я про нього дуже мало знаю, лише те, що він таке зробив, що взяв, добре, візьмім ці деякі інструменти, які вживалися в оркестрах народних інструментів, трошки перебудуємо їх, але лишимо стрій однаковий. Отже, візьмі собі гітару, заберімо цю класичну форму гітари, що нагадує, скажімо, що багато струнних інструментів мають ту форму, і замінім її гарним овальним корпусом, і ще там гарні прикраси в голоснику і так далі.
І це може бути або шестиструнна, або семиструнна гітара, але вона вже тепер називається кобза. Так само візьмемо домру. Добре, трошки її там змінимо корпус, заокруглім його трошки, зм'якшимо його, і вже буде кобза. І майстер, який в підприємстві «Золоті руки» займався, власне, тим, поставив собі одверто, і це на веб-сайті можна знайти, питання, і що є спільного між тими інструментами і старовинною кобзою? Він чесно каже, нічого, лише амбіція. Або просто, щоб загладити. І тепер з'являються в оркестрах народних інструментів, власне, кобзи, що є ніщо інше, як мандоліни, домри, гітари. І тепер цікавий момент для мене. Як Київська капела бандуристів, Національна заслужена капела бандуристів України, ще за радянських часів виступала в Калгарі під час Олімпіади. Були концерти, і кожен грав на якомусь інструменті. В передньому ряді були лише самі бандуристи з бандурами чернігівського типу, а в дальших рядах були, власне, ці в лапках кобзи. І тепер цікаво було, як закінчився якийсь номер, оплески, бандуристи обертали свої інструменти так, щоб декою до публіки, щоб видно було бандуру, бо все ж таки бандуристи тримають інструмент під кутом. Натомість ті, що грали на кобзах, дискретно спускали їх вниз, щоб їх не видно було. Значить, відчувалося, що тут є щось неловкого. Їм все було якось, тобто не самим виконавцям, а адміністрації капелі неловко за той інструмент. Що це нібито є щось, а воно дійсно тим не є. Отже, ми не будемо це підносити, показувати, що це є цей, що я граю на такому інструменті. Лише, власне, сором'язливо це, сказати би, затушовують. В другому виданні Атласу музикальних інструментів народів СССР є фотографія якогось оркестру тут в Києві. І, власне, підкреслюю, що тут вони грають на тих реконструйованих кобзах. Але в науковій частині, де є описано докладно кожен інструмент кожної республіки і кожного АР і так далі, тих реконструйованих бандур, кобз, перепрошую, нема. Є лише подана класична бандура різних видів, чи це буде прима, чи альт, чи і так далі, бас. Але вони навіть про ті реконструйовані кобзи нічого не згадують. Значить, видно було, що це був якийсь там чи фіговий листок, я хочу сказати, що потьомківський інструмент, щоб воно щось так виглядало, щоб не було соромно, за що, що ми далі граємо на домрах і подібних інструментах.
Тепер, власне, тому що Кушпет відродив, я не знаю, чи це він власноручно зробив, але я перше бачив, власне, Володимира Кушпета, той інструмент, як він чудово на тому інструменті грає, і тоді від нього інші перебрали той інструмент. І тепер я застановився тим, чи може тепер, як ми маємо те, що, добре, той інструмент тепер є той реконструкція кобзи Вересая. Сам оригінальний інструмент Вересая не зберігся. Але ми маємо дуже докладні фотографії, ми маємо докладний опис Лисенка, весь стрій докладно поданий. Отже, можна дуже легко відтворити інструмент. Так само, як сьогодні відтворюють інструменти з Європи, з Західної Європи середньовіччя, уживаючи модерні <laughs> способи і так далі, але маємо реконструкції давніх інструментів. Так само реконструювали кобзу Остапа Вересая. І тепер щораз то більше. Розуміється, це ще далі є лічені одиниці, але що перебирають, зацікавлюються, власне, тим інструментом, опановують його. І може тепер, як відтворено кобзу Остапа Вересая, та плутанина кобза бандура вже то деякою мірою розв'яжеться. Що кобза, будемо казати, що має 6 басків, 6 приструнків. Баски притискаємо, приструнки, розуміється, граємо, не притискаючи їх. Бандура, з другого боку, знову також інструмент, який має чи хроматичний, чи діатонічний стрій, але знову ніде не притискаємо струни, щоб справила. Зазвичай дехто там робить всілякі штуки, але, на мою думку, то є лише штуки, щоб там трошки змінити тон чи що. Що маємо про те, що кожен інструмент, кожна струна звучить своїм питомим звуком, своїм питомим тоном, так само точно, як на арфі. І що, скажімо, добре, це є бандура, що має стільки там, може мати велике чи мале число басків, відповідне число приструнків, з тим, що число приструнків категорично більше, як число басків. Скільки басків, знову можемо вернутися до старосвітської бандури, яку також тепер відтворюють, принаймні ми маємо реальні експонати в Переяславі і в інших музеях, як виглядала старосвітська бандура. Що, скажімо, 5 басків чи 6 басків, але 20 приструнків. Розуміється, є різні типи бандури. Це вже третя тема, з якою можемо сперечатися. Отже, то є моя, сказати би, гіпотеза, що, можливо, тепер, власне, завдяки відродженні кобзи Остапа Вересая, люди будуть казати, ага, то є кобза, а це є бандура. А що зробимо з тими кобзами в лапках, що знаходяться в оркестрах народних інструментів, то їм браво, не знаю.